Ваша честь, стосовно справи в мене є зустрічний позов. Будь ласка, подивіться.
Так, давайте. Сідайте, будь ласка.
Згідно статті одинадцятої Закону України "Про судоустрій і статус суддів".
У відкритому судовому засіданні мають право брати участь будь-які особи.
Які можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео- та аудіозапис з використанням портативних відео- та аудіотехнічних засобів без окремого дозволу суду.
Ваша честь, стосовно справи в мене є зустрічний позов.
Так, давайте.
Будь ласка. Шановні українці, боротьба з корупцією починається саме з вас. Не давайте і не будуть брати.
Зробимо антикорупційне щеплення судовій владі разом!
Зробимо антикорупційне щеплення судовій владі разом.